Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний пиріг з інжиром. Він такий смачний, ароматний. Дивіться, який він пухкий, повітряний. Це просто знахідка. Для тіста нам знадобляться олія, цукрова пудра, сметана, яйця, сіль, розпушувач та борошно. Спочатку в миску розбиваємо яйця, додаємо дрібку солі, цукрову пудру одразу всю і взбиваємо трохи злегка міксером або вінчиком. Сильно взбивати не потрібно, так як на бісквіт не потрібно взбивати яйця, злегка. До наших яєць додаємо олію і одразу сметану, і теж перемішуємо. Ось так. Просіюємо борошно і розпушувач. Одразу всю порцію. Ось так просіємо і лопаткою вже далі без ніяких міксерів все перемішуємо. Ось так. Разом з борошном можете додати ароматизатор ваніліну. Я не додавала, тому що в мене цукрова пудра вже була ароматизована. А ви дивіться, як вам подобається. Можна взагалі не додавати, це не зіграє особливої ролі. Ось таке тісто не густе ми в результаті отримали. Тепер форму застеляємо пергаментом і виливаємо все тісто. Бока форми я нічим не змащую. І поки що трошки відставляємо в сторону. Беремо інжир, миємо його, даємо стекти. У нас домашній інжир, дивіться, такий невеличкого розміру, дуже смачний і ароматний. Краса неймовірна, <laughs> дивіться, я в ньому відрізаю ось ці хвостики і розрізаю навпіл, тому що вони маленькі. Якщо у вас покупні магазинні великі інжиринки, то можете їх порізати меншими шматочками. Інжиру берете стільки, скільки у вас є, скільки вашій душі заманеться. Тому що чим більше буде у вас інжиру, тим пиріг буде солодший, смачніший. Тому берете і ось так в довільному порядку його розкладаєте. У нас тісто ріденьке, тому він буде тонути. І ось так заповнюємо всю поверхню. Дивіться, якщо деякі, поки ви накидували, у вас інжиринки потонули, можете ще зверху додати, тільки буде смачніше. Тепер притрусимо трошки горішками зверху. Я взяла кешю, можна взяти будь-які, які вам подобаються.
І присипати зверху цукром. Десь у вас піде ложка столова, півтори, небагато. Все, ставимо нашу красу в духовку, розігріту до 180-200 градусів, десь хвилин на 40. Дивіться за своєю духовкою, протикайте шпажкою, щоб все було пропечене. Поки пиріг печеться, нам потрібно вичавити сік з половинки апельсина і процідити його через ситочко, щоб не було кісточок. Розрізаємо, вичавлюємо та проціжуємо. Ось так у нас вийшло. Нам потрібно буде буквально 3 ложечки. Так, 40 хвилин в мене пройшло, ми дістали наш пиріг, тепер ми так хаотично в ньому робимо такі дірочки шпажкою в довільному порядку. І прямо на гарячий пиріг рівномірно виливаємо наш підготовлений сік. Можна робити це з лікером, але в мене для дітей, тому робимо з соком. Тепер повертаємо його в вже вимкнену духовку і хай там постоє, насичиться ще хвилин 10. Ну ось і все, все готово, можна виймати. Дивіться, який він гарний. Знімаємо наш обідок і перекладаємо на тарілочку. Але можна залишити і так. Друзі, аромат просто нереальний. Інжир з апельсином, з горішками. Ну, дуже смачно, повірте. Він дуже ніжний, пухкий. Дивіться, скільки в ньому інжиру, дивіться, який він м'якенький. Це просто смакота. Незрівняна ні з чим.